Доброго дня, любі друзі! З вами знову RO Digital Studio. Мене звати Роман Когут. І сьогодні я презентую вам новий сайт, який ми розробили для нашого клієнта. Це сайт для канадської компанії, яка займається встановленням полів і продажем паркетної дошки. Давайте подивимося, наскільки красивий сайт у нас вийшов. Дивимося, наскільки швидко він завантажується. Дизайн повністю функціональний, є каталог продукції, галерея, стильний новий дизайн в новому стилі. Це система підтримки. І якщо ви збираєтесь розробити сайт, ви так само маєте мати на увазі, що вам вона може бути потрібна. Давайте глянемо, як вона працює. Можна написати повідомлення, і служба підтримки його отримає і відповість. На сайті обов'язково є мапа і невеличка галерея, як виглядає шоурум. А ще одна дуже приємна частина нашої роботи — це вивчати, наскільки швидко працюють сайти, які ми розробляємо. Звертайтеся до нашої агенції для того, щоб розробити швидкий, зручний та комфортний для вашого користувача веб-сайт. Ми обов'язково допоможемо. Дякуємо вам. Слава Україні і героям слава! Разом до перемоги України!